Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, дивіться у моїй програмі «Зарубіжжя» на моєму каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, середа. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні писали у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, впливові засоби масової інформації про події, новини, які стосуються України. Загалом, безумовно, в фокусі уваги візит, державний візит президента США Дональда Трампа до Великої Британії. Це другий візит його. Перший був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він була перша каденція Дональда Трампа. Ну, насправді, це така, ну, фактично унікальна ситуація. Ну, пишуть, що жоден американський президент не мав такої привілеї, щоб здійснити два рази державний візит до Великої Британії. Це, ну, найвищий рівень візиту, і який демонструє повагу і супер взаємовідносини між двома країнами, хоча насправді там є, безумовно, певні питання. Вашингтон Пост пише про це так. Поки президент Трамп насолоджується дводенним державним візитом до Великої Британії, метою якого є продемонструвати, що трансатлантичні зв'язки залишаються міцними, незважаючи на розбіжності щодо України, Близького Сходу та майбутнього Західного альянсу, ситуація, ну, не покращується, зокрема і на Близькому Сході, і в Україні. Тобто він фактично, ну, на мою думку, став каталізатором от того безладу і хаосу, який виник ще, в принципі, до нього, але він його активізував. І тепер от будуть намагатися цю ситуацію якось виправити. Ну, зокрема, Велика Британія буде свої інтереси там переслідувати, хоча ми сподіваємося, що прем'єр-міністр Кір Стармер таки, ну, буде нашим адвокатом перед Трампом для того, щоб Трамп все-таки прийняв відповідні рішення щодо України і щодо Росії. Ну і Вашингтон Пост пише, що Карл Чарльз третій приймає Трампа у Віндзорському замку сьогодні, в середу, пригощаючи президента пишними заходами, включаючи прогулянку на позолоченому кінному екіпажі та найбільше військове вітання для державного візиту до Великої Британії за всю історію, на хвилиночку. А пізніше, сьогодні, в середу, в замку відбудеться розкішний бенкет. Заходи проводяться далеко за межами Лондона, що полегшує контроль протестів. Британська поліція провела масштабну операцію з безпеки. Ну, там дійсно є, ми про це прочитаємо, подивимося про це, написала британська газета The Guardian. Американська The New York Times. Цитат New York Times, впливова американська газета, проти якої Дональд Трамп подав позов на суму п'ятнадцять мільярдів доларів за наклеп.
Велика Британія влаштовує королівський прийом Трампу під час другого державного візиту. Ну і знову ж згадує про цю прогулянку каретою, але й пише також про тисячі демонстрантів, які зібралися в Лондоні, щоб висловити протест проти візиту. Ну і, зокрема, пише, що державний візит є частиною зусиль британського уряду щодо взаємодії з президентом, який повернувся на посаду, менш зацікавлений, ніж будь-коли у збереженні порядку, що встановився після Другої світової війни. Та, можливо, відволікти його увагу на ключові питання, що стосуються двох країн. Той факт, що Трамп запросив до Великої Британії з другим державним візитом, сам по собі рідкісним дипломатичним жестом, якого не мав жоден інший американський президент. На відміну від прийому на червоній доріжці від королівської родини та політичних лідерів, тисячі демонстрантів зібралися в центрі Лондона, щоб висловити протест проти візиту Трампа, який, згідно з опитуванням громадської думки, непопулярний у Великій Британії. Деякі тримали плакати з написами «Позбудьтеся Трампа, Трамп до в'язниці, ні расизму, ні Трампу». Отак от. Тобто є такі дві сторони оцеї медалі такої зустрічі державного візита Трампа. І британська газета The Guardian пише про те, що Європейська комісія запропонує пришвидшити поступову відмову від імпорту викопного палива з Росії. Про це заявила у вівторок президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона позвон... вона мала телефонну розмову з Трампом. Ну, Трамп постійно зараз заявляє, говорить, що якщо НАТО, там, країни Є С не будуть відмовлятися від російської нафти, від викопних енергоносіїв російських, то він не буде ніякі санкції вводити. Ну, Європа не дуже хоче це робити, ну, але бачите, зараз Урсула фон дер Ляєн заявила, що, в принципі, вони прискорять цей процес. Побачимо, чи допоможе це щодо того, що Трамп застосує більш широкі і вторинні ці санкції. До речі, про санкції також сьогодні вже говорили в Кремлі. Ми також про це згадаємо. Ну і пише про антитрампівські протестувальники, які засуджують президента США як фашиста. Про це також пише британська The Guardian. Тисячі людей зібралися на вулицях Лондона на головний протест коаліції «Зупинити Трампа» сьогодні в середу в день. Багато хто тримав плакати, що виражали гнів і розчарування широким колом політичних питань від кліматичної кризи, права на аборт та геноциду в Газі. На звичайних плакатах були розміщені гасла з написами «Змусьте забруднювачів платити», «Ні расизму, ні Трампу». Припиніть озброювати Ізраїль та зупиніть Трампа, зупиніть фашизм. Французька газета «Le Monde» пише про те, що сьогодні президент Росії Путін і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді мали телефонну розмову, під час якої вони там от сказали, що в них супер там оцінили свою дружбу, незважаючи на тиск от Трампа, зокрема на Індію. Відносини між Індією та Росією завжди ґрунтувалися виключно на довірі та дружбі, сказав російський президент під час телефонної розмови розмови, після розмови телефонної на засіданні уряду. Два лідери також обговорили майбутній візит Путіна до Індії, який, за словами Кремля, заплановано на грудень, пише французька Le Monde. Також французька Le Monde пише про те, що уряд Данії оголосив сьогодні в середу, що вперше придбає високоточну зброю великої дальності для посилення сили стримування. Росія становитиме загрозу для Данії та Європи протягом багатьох років, пояснила прем'єр-міністр Метте Фредеріксен на прес-конференції. Копенгаген, зокрема, придбає безпілотники та ракети, які деякі з його союзників по НАТО вже мають або придбали, заявив, який стояв поруч з нею міністр оборони Троельс Лунд Польсен. Завдяки цій зброї оборона може вражати цілі на великих відстанях і, наприклад, нейтралізувати ракетні загрози противника. Ця заява має сприяти амбіціям НАТО, щоб Європа може, що Європа зможе захистити себе не пізніше дві тисячі тридцятого року, наголосив міністр закордонних справ Ларс Локке Расмуссен, який також був присутній на цій прес-конференції. Тобто ця прес-конференція була і прем'єр-міністр, міністр оборони, і міністр закордонних справ. Це дуже серйозна насправді заява. Вже є заява посла е, Росії в Данії, що все вони це врахують, що це нонсенс, там щось ніби погрожувати ядерній державі. Ну і також нагадую Фігаро, що минулого тижня Копенгаген оголосив про придбання восьми систем протиповітряної оборони великої та середньої дальності від європейських виробників. Німецьке агентство преси dpa. Мерц. Путін давно випробує межі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив Бундестаг про можливі наслідки миру в Україні, продиктованого Росією. Це лише заохотить президента Росії Володимира Путіна шукати свою наступну ціль, заявив канцлер під час загальних дебатів щодо федерального бюджету. Ну, це абсолютно те, що ми з вами постійно говоримо, що тільки піти на умови Путіну і е, укласти такий ніби мир по-путінськи, от буде нова ціль, і про це заявляє канцлер Німеччини. І дуже добре, що він це розуміє. Зокрема, він сказав, це нещодавно спостерігалося не лише в Польщі, Росія також хоче дестабілізувати німецьке суспільство, попередив Мерц. Але, пані та панове, ми цього не допустимо, наголосив канцлер Німеччини. Сподіваюся, так і буде, ну і буде зростати, зростати і підтримка України. Іспанська газета «El Mundo». Росія заявляє, що Європейський Союз помиляється, вважаючи, що санкції можуть вплинути на його політику. Ну, про це сказав сьогодні речник Кремля Пєсков. Останні три роки красномовно продемонстрували це вісімнадцять попередніми пакетами санкцій, прийнятими Європейським Союзом. Пєсков зазначив, що санкції проти Росії завдали шкоди власній економіці Європейського Союзу. Європейський Союз продовжує свою руйнівну політику, відповів речник Кремля на запитання про дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, який планує схвалити Брюссель. Ну, і що б він там не заявляв, ну, він по-іншому не може, а я бачу і ну, цифри, і експерти про це пишуть, говорять, що реально це має серйозний вплив. Не такий швидкий, як би нам хотілося, але має.
І італійська La Republica пише про візит президентки Європарламенту Роберта Мецоли до Києва. Вступ України до Європи – це гарантія безпеки всього Союзу, заявила президент Європейського парламенту Роберта Мецола в Києві на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. І це, в принципі, абсолютно правильно. Ну і відповідаючи на запитання щодо дебатів щодо так званих гарантій безпеки, Мецола зазначила, що багато європейських країн рішуче віддані цьому питанню. Те, що ми бачили останніми тижнями, це важливий крок до єдності, зокрема в рамках НАТО, дала вона. Ну, побачимо, я ще раз хочу нагадати заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який сказав, що е, от розташування е, військ іноземних європейських на території України – це фактично, ну, ці гарантії, це фактично війна з Росією. Він каже, я не бачу добровольців, які хотіли би зараз вступити в війну з Росією. У будь-якому випадку, добре, що ця е, проблема питання гарантій обговорюється. Я, ну, постійно повторював і ще раз повторюю, що, на мою думку, найкращою гарантією безпеки України в майбутньому це Збройні Сили України. Їх треба добре просто озброїти. Сподіваємося на підтримку з боку наших партнерів. От про такі новини я хотів сьогодні з вами поговорити в програмі «Зарубіжжя». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!